Гуляв собі їжак неподалік від своєї нори, а далі подумав: поки моя жінка миє дітей та дає їм чисті сорочки, піду я в поле та подивлюся, як там мої бурячки ростуть. Небагато пройшов, аж тут назустріч заєць, який вийшов до капусти своєї навідатися. Побачив їжак зайця, чемно привітався, а заєць поглянув на нього згорда і озвався.
Ти чого так рано по полі лазиш?
Просто погуляти вийшов.
Погуляти? <laughs> З твоїми кривими ногами краще лежати, ніж по полі шкандибати.
Це дуже образило їжака.
Ти, певно, думаєш, що ти своїми довгими лапами швидше за мене бігаєш?
Авжеж, набагато швидше.
Б'юся об заклад, що пережену тебе.
Це вже на сміх курям, якщо ти мене своїми кривими ногами переженеш. А ну давай, біжімо.
Ну чого так поспішати? Треба спочатку піти додому, поснідати, а через півгодинки зустрінемося на цьому ж місці.
Погодились. Приходить їжак додому і каже жінці.
Збирайся, підеш зі мною в поле.
Навіщо?
Я із зайцем маю наввипередки бігти.
Чи ти з глузду з'їхав, чоловіче?
Ні, а ти мені допоможеш.
Зібралася вона і пішла з чоловіком. Дорогою їжак каже.
Бачиш оцю довгу ниву? Тут ми будемо бігти. Заєць бігтиме одною борозною, а я іншою. Ти стань собі тут і чекай. А коли заєць прибіжить, крикни: "А я вже тут".
Залишив їжак жінку, а сам пішов в інший кінець. Приходить, а заєць уже там.
Ну що, біжімо?
Біжімо.
Заєць щодуху побіг вперед, а їжак посидів у борозні та й повернувся на своє місце. Заєць добіг до кінця ниви, а їжачиха каже: А я вже тут. Заєць тільки очі витріщив від здивування.
Як це так може бути? Ану біжімо ще раз.
Заєць щодуху побіг вперед, а їжак посидів у борозні та й повернувся на своє місце.
Щось ти повільно бігаєш. Я вже давно тебе тут чекаю.
Розлютився заєць. Що за дива? З досади крикнув.
Ану ще раз біжімо.
І знову побіг. Та там його вже чекала їжачиха. Так він, бідолаха, бігав аж 103 рази, а 104-й раз заєць уже не добіг. Впав посеред ниви і ще довго відхекувався, а їжачиха з їжаком весело пішли додому. Ось так розумний їжак провчив зверхнього та самовпевненого зайця.